Сьогодні двадцять восьме березня, і я ще хочу посіяти таку рослинку, як тим'ян. Ще її називають чебрець. Хочу розказати трошки про неї. Чебрець – це багаторічна рослинка, яка являється медоносом. Це невеликий чагарник висотою до сорока сантиметрів. Він цвіте з травня по вересень. Це дуже добре. Гарно буде. Квітками світло-лілового та білого кольорів. Тим'ян має сильний пряний аромат. Його вживають в їжу, листки і пагони в цвіті і в свіжому або сушеному вигляді, як пряну приправу до овочевих і м'ясних страв, для приготування запашного оцту та коктейлів, а також у вигляді спецій при засолюванні овочів. Також тим'ян – це ще лікарська рослина, його застосовують у народній медицині при захворюваннях бронхів, ревматизмі, безсонні, радикулітах, невралгії, а також як заспокійливий засіб при розладах нервової системи. Тим'ян віддає перевагу сонячним ділянкам, любить вапняні і сухі ґрунти. Так, як його сіяти буду, показувати вже не буду, бо сіється воно, як і всі мілкопильні насіння, поверхнево. Тому я візьму плошечку, покупний ґрунт з агроперлітом перемішаним, насиплю плошечку, розсиплю довільно насіннячко по поверхні, побризгаю пульверизатором, закрию кришечкою і поставлю в тепле, обов'язково світле місце, тому що мілкопильні насіння проростають тільки на світлі. І буду спостерігати. Ось, коли вже насіннячко проклюнеться, я вам буду показувати далі.
Сьогодні друге квітня і зійшов мій тим'янчик, який був посіяний двадцять восьмого березня. Буквально зійшов через шість днів. Зараз я вам його покажу. Ось такий він. Одразу я не відкриваю, роблю отак щілинку невеличку. Потрошку так я відкриваю, а потім уже через декілька днів уберу кришечку, коли він вже звикне до повітря. Потім буду показувати далі.